Якщо живете за містом або будуєте, ці речі вам допомагають вирішувати одну проблему, і одну, з- одну з самих важливих проблем після того, як ви почнете жити в особняку, чи котеджі, чи це є дача, неважливо. Вони очищають ваші каналізаційні стоки. Ставиться лише одна така ємність, бочкоподібна. Допустимо, візьмемо цей АЕС-куб до шести чоловік, вона вісьмикамерна. Закопується вона повністю під сам вершечок. Видно у вас тільки люк і вентиляційний грибок, щоб система мала дихання. Вона потрапляє сюди всі ваші каналізаційні стоки. Ванна, туалет, кухня. Там проходить біологічний процес очищення, скажімо так, фільтрація. Фільтрується все донизу, бруд донизу, вода доверху і витікає водичка, яка не має неприємного запаху. І цю воду спускаєте вже в дренажну канаву, дренажний рівчак. Таким чином ви не порушуєте якісь екологічні, одним словом, ви не забруднюєте навколишнє середовище там, де ви тепер проживаєте чи будете проживати. І ще плюси які? Багато хто доставляє, ми в тому числі, доставляє ще одну ємність після очисної споруди, накопичувальну. З очисної споруди витікає в ту ємність, а з тої ємності поливають собі територію. Водичка ідеально підходить для е, поливу. Ідеально, вона тепла, вона має мінерали, вона не мертва вода, як зі свердловини. Зі свердловини вода мертва і холодна, а для поливу це не підходить. Тому є в нас не тільки для особняків, у нас є для котеджних містечків, у нас є ось така, бачите, це міні-міні виставкова очисна споруда, але ось такої проекції, вона має тринадцять камер очищення. Це для великих готелів, великих котеджів або котеджних містечок. Ми її брали колись на виставки, коли виставки були актуальні, і запускали, воно там булькало, як джакузі все. Тому поспішай, хід. Хід ось ця на особняк, це є хід двадцять два двадцять третього року. Вісьмикамерна система ей ес бі о два.